У багатьох країнах світу восьме березня – звичайний робочий день, проте в Україні він є державним вихідним. З приводу відзначення Міжнародного дня боротьби за права жінок точиться чимало дискусій. Відтак цього року провели опитування у застосунку «Дія», де свої голоси віддали понад два мільйони українців. Більшість за те, аби цей день залишити вихідним. А що про це думають тернополяни і як відзначають цей день, з'ясували журналісти «Терену».
Я вважаю, що потрібно скасувати. Нехай це буде звичайним робочим днем. Потрібно відходити від минулого. Такого, принаймні.
Взагалі, восьме березня споконвіків нам, можна так сказати, нав'язували, що це жіноче свято, це вихідний. Проте в теперішній ситуації можна якби вважати, що треба скоротити в Україні ці вихідні дні, бо в нас і так найбільше в Європі вихідних і державних. В мене в сім'ї це свято було таким незначущим. Тобто так могли подарувати, там батько подарував квіточку, якийсь мінімалістичний подарунок, проте як такого грандіозного свята чи якогось святкування у нас не було.
Зараз я вже точно таке святкувати не буду. Зараз у нас є і так багато свят, є нові свята, є двадцять п'ятого лютого День української жінки. І я, в принципі, підтримую те, щоб зробити робочим днем це свято.
Я би залишила то такі, таке свято жіноче. Ну, я думаю, його просто не треба пов'язувати з політикою. Збиралися з подругами чи там вдома. Ну, а так, як була студенткою, так само ми якось відзначали то.
Я вважаю, що радикально треба його відміняти, а свято жінці робити кожного дня. Це є ідеологічне свято, яке запроваджене в Радянському Союзі. От, і, відповідно, от, не то, що в Радянському Союзі воно запроваджене, а тому, що воно більше зневажало жінку, як її поважало. От, тому що раз в рік згадувати про жінку – це ну, не гуманно.
Люди привикли святкувати це свято, тому можна було б його і залишити.
Хто хоче кого привітати, той так привітає, чи зранку, чи вечором. Я так вважаю. Якщо лишається восьме березня, то хай буде, але робочим днем.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.